Хороший спадок. Також, як митрополит, він теж отримував за це відповідну платню. Але разом із тим він ще мав великий капітал в фінансових установах. По суті, по різних банках нараховується близько більше 50 мільйонів крон на станом, ну, якраз на 1913, якщо не помиляюся. Він закликав до один з таких найважливіших пунктів, це те, що духовенство, як він казав, має теж розумітися у світських науках. Він вимагав від духовенства, щоб вони розумілися у сільському господарстві, щоб вони розумілися в фінансах, бо вони, як будучи чи не найбільшою елітою в населених пунктах, вони мусили своїм прикладом показувати, як правильно то жити і розпоряджатися. Дуже цікавий випадок був, це коли в 1902 році він зумів вибороти асигнування близько 4 мільйонів крон у сільське господарство Східної Галичини. То хоч Левицький сказав, а навіщо нам стільки грошей, що ми з ними будемо робити? Тобто на той час навіть такі помітні люди, вони не дуже розумілися. Але то й не дивно, бо перший підручник взагалі по фінансовій грамотності, фінансах, і що це собою являється, появився у світі тільки в 1931 році в того Сполучених Штатах. До того часу на це, ну, мало хто звертав увагу, тому що Шептицький звертав увагу і такі одиниці. Та це якраз в цьому посприяла криза Великої депресії 29-го року. Також, ну, вкладаючи, він активно співпрацював із кооперативами, якраз більше по тій причині, що вважав, що сильної української нації можна вибудувати тільки українець, який має достатньо грошей, щоб змогти і забезпечити себе і допомогти іншим. Це якраз по цій причині він і сприяв Маслосоюзу, по цій причині він сприяв народній торгівлі. В 36-му році дав фінансувати додатково кооперативу, видавничий кооператив «Червона калина», але це був не найкращий зі всіх, тому що один із наглядової ради Степан Шухевич згадував, що там були люди, які займалися фінансовими питаннями, вони, ну, дуже в цьому не розумілися і, ну, більшою мірою ускладнювали саме життя кооперативу. Були й такі моменти. Сам то він вкладав гроші і в нафтопереробне підприємство Галичини в першій половині до Першої світової війни. Він був єдиним українцем, який взагалі то і мав достатній капітал і якраз цим займався у нафтовій сфері. Також вимагав, ну, мав свої власні лісові, лісозаготівні підприємства, які він, ну, не свої, давав в оренду. То Одна з умов, яку він заставляв, коли від орендарів, це мають бути нормальні умови, соціальні пакети, тобто має бути нормований робочий час, мають бути страхування, мають бути відповідні виплати. Тобто те все, весь цей соцпакет, який ми маємо, він вже тоді вимагав, при тому що це далеко не всюди, навіть і в Західній Європі існувало. Він, як казав, що тільки віруюча людина може нормально поставитися до своїх працівників, тому що інакше ніяк він інакше не розумів, як можна. Також заснував був одний з перших у Галичині національний парк, навіть рекреаційну зону, яку, навіть не так національний парк, де відновлення для відновлення природи. Тобто він не все віддавав на повну вирубку, яка взагалі-то за звітом Лева Шумаковського, якщо не помиляюся, в 19 столітті були масштабні вирубки лісів, ну і відповідно зараз теж були. Тобто Шептицький намагався цю стихійну вирубку якось зупинити, але то з цим вже не дуже вийшло. Тож загалом, те, що я хотів сказати, я сказав. Ну і якщо підсумовуючи, то дійсно найважливіша річ, яку він вибудовував, це якраз того, що українець, щоб мати таку сильну, потужну свою державу, він має і розумітися у фінансових питаннях, бо без цього ніяк. Дякую.